Новорічні вихідні в Лозівському районі пройшли спокійно. В період з тридцятого грудня по друге січня надзвичайних випадків в районі не зафіксовано. Про це розповів начальник Лозівської державної пожежно-рятувальної частини номер двадцять чотири Євген Шевченко. Він зазначив, що за всі чотири дні вихідних жодних надзвичайних повідомлень частина не отримувала.
тридцать первое, тридцатое, первое, второе информация о чрезвычайных происшествиях населенных пунктов Лозовского района на пункт связи по части э, по линии сто один не поступала. Поэтому можем догадываться о том, что люди весело встретили Новый год без происшествий.
При цьому Євген Шевченко зазначає, що, по-перше, свята ще не скінчились і просить жителів Лозівського району бути обережними не тільки з піротехнічними засобами, але й не забувати про безпеку в домівках. На Лозівський район насуваються морози. В такий час більшість надзвичайних ситуацій трапляються саме з причин недотримання правил пожежної безпеки. Начальник Лозівської державної пожежно-рятувальної частини номер двадцять чотири застерігає населення від неправильного використання приладів опалення та від необережного поводження з відкритим вогнем для власників пічного опалення. Також Євген Шевченко нагадує, що найкращий захист від морозів – або тепліше вдягатися, або за можливістю не виходити з дому. Якщо ж погодні умови застали вас зненацька або в дорозі, то громадські пункти обігріву можна знайти в муніципальних приміщеннях сільських та селищних рад. І це не тільки лікарні та залізничні або автостанції.
Есть у нас определены по территории города и по территории района э, определены стационарные места, куда можно э, пойти. Это в- ну, практически по сельским советам всегда все здания сельских советов. Но еще есть Краснопавловки, центр по социальному обслуживанию людей в Орельке такой же, и восемь мест по городу Лозовая.